Всім вітання! І сьогодні я пропоную вам розібрати в'язання ось цього милого гарбузика гачком. Що нам потрібно? Це гачок і ниточки. Гачок вибираємо відповідно до пряжі і приступаємо до в'язання. Перш за все, нам потрібно з вами зробити кільце амігурумі. Беремо кінчик ниточки, перекидаємо ось таким чином. Ось, бачите, що ми отримали ось таке кільце. Повторюю кінчик і обвили свій ним пальчик. Зайшли гачком і підхопили першу петелечку. Пров'язали. О, все, ви зафіксували перший моментик. Ваша ниточка має рухатись. Ось дивіться. Оп, бачите, вона рухається. Зараз ми з вами пров'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Зараз можна трішки підтягти. 4. 8. І ми беремо і тягнемо за оцей наш з вами хвостик повністю. Бачите, дирочка закрилася повністю. Хвостик прибираємо в сторіночку і беремо нашу ниточку і в'яжемо далі другий ряд. Для в'язання другого ряду нам потрібно пров'язати 8 прибавлянь. Тобто для цього ми з вами в'яжемо у кожну петлю попереднього ряду по 2 стовпчики без накиду. Можна, звичайно, одразу поставити маркерочок, щоб не заплутатися, скільки ви відв'язали, або ж порахувати, скільки ж було відв'язано. Рахувати дуже легко ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 6. Ще петелечок нам потрібно відв'язати. У вас має вийти 16 стовпчиків без накиду.
Наступний третій ряд, нам уже не обійтись з вами без маркерочечку. Для цих цілей беремо будь-який зручний маркерочок нам. Хто ниточкою, хто чим завгодно ставить маркер і в'яже. О, треба було, витягла перший попавший маркерочок, а він вийшов помаранчевий. Так, третій ряд. Один стовпчик без накиду, прибавка. Ставлю маркерочок одразу, щоб не заплутатись, і рахувати менше треба. Кому подобається, можете сидіти рахувати. Але коли ти знімаєш майстер-клас, то рахувати дуже складно. Ще раз повторюсь, третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. В'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд. В четвертому ряду нам потрібно буде зв'язати 2 стовпчика без накида. Я пров'язала 2 стовпчики, одягаю наш маркерочечок і прибавку в'яжу. Ще раз повторюю рапорт візерунку. 2 стовпчики без накиду, прибавка. Це рапорт візерунку четвертого ряду. В'яжемо самостійно і знову ми з вами зустрінемося в п'ятому ряду. П'ятий ряд у нас 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 і прибавочка. Так в'яжемо до кінця ряду. Шостий ряд ми в'яжемо з вами вже 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Прибавка. У сьомому ряду ми з вами в'яжемо 5 стовпчиків без накиду і прибавку.
З 8 по 20 ряд
вам потрібно пров'язати 56 стовпчиків без накиду в кожному ряду, без прибавлянь, без збавлянь, без нічого. Просто в'яжете по колу 12 рядів. І вже в 21 ряду ми з вами зустрінемось. Ну що, ось так виглядає наш гарбузик. І вже з 21 ряду ми з вами починаємо робити збавляннячко. Що для цього нам потрібно?
І збавляння ми робимо наступним чином. Вводимо гачок в перший стовпчик без накиду попереднього ряду, витягуємо, нічого не пров'язуємо. Вводимо знову в стовпчик без накиду, витягуємо. І ось таким чином з'єднуємо. Це у нас і є збавляння. Новий рапорт 5 стовпчиків без накиду і збавляння. Таким чином ми з вами в'яжемо до кінця ряду 21-го, 22 ряд в'яжете також самостійно, тому що там не потрібно нічого нам з вами робити. Ми просто з вами пров'язуємо всі стовпчики з накидом попереднього ряду. Давайте в'яжемо і зустрінемось з вами. 23 рядок нашого гарбузика ми в'яжемо наступним чином. 4 стовпчики без накиду, 4, 4 і збавляннячко. 4 стовпчики без накиду і збавляння. Так в'яжемо до кінця ряду. 24 ряд гарбузика ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, у мене вже маркер одягнений. 2, 3 і збавляння. Завели. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. 2, 3. На цьому етапі, після цього, як ви в'яжете цей рядочок, рекомендую набити наш гарбузик, бо далі вже буде трішки важкіше набивати. Тому зараз ми дов'язуємо разом з вами цей рядочок і переходимо до набивання нашого гарбузика. Ну що ж, приступаємо до набивання нашого гарбузика, і тут все залежить від вашої фантазії. Скільки ви захочете, стільки і наб'єте. Чим тугіший гарбузик, тим, звичайно, його важче буде утягувати. Тому цей моментик треба обов'язково пам'ятати, коли будете набивати гарбузик, але і не робіть його дуже-дуже слабеньким в набиванні. Також все залежить від того, який ви обираєте наповнювач. Чим якісний наповнювач, тим легше його набивати. Ось так. Більше я набивати свого гарбузика не планую. І переходимо до в'язання 25-го ряду. Я в'яжу, як правило, ось так. Зажимаю набагато сильніше, щоб не підхоплювати наповнювач. І тут ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду, збавляння. Оп.
І так до кінця ряду. Для вив'язування 26-го ряду ми будемо в'язати один стовпчик без накиду, збавляння. І 27-й ряд нашого гарбузика, це вже останній ряд, який ми в'яжемо помаранчевим кольором, ми будемо робити 8 збавлянь. Тобто ось таким чином. В'яжемо один. Якщо ви плануєте в'язати хвостик гарбузика окремо і пришивати, то на даному етапі вам потрібно відрізати ниточку, затягти цю дирочку і можемо робити утяжку. Якщо ж ви плануєте в'язати хвостик, як і я, від цієї дирочки, то просто ми відрізаємо довгу ниточку, витягаємо її ось таким чином. І зараз ми з вами будемо тоді одразу приєднувати ниточку зеленого кольору і в'язати ось цей хвостик у гарбузику. Помаранчеву залишаємо з надвору, як кажуть, приєднуємо одразу зелененьку, таким чином ховаючи хвостик зеленої ниточки всередину. І починаємо, набираємо 8 стовпчиків по колу. У вас має бути 8 стовпчиків. Це перший рядочок хвостика або 28 рядочок нашого з вами гарбузика. В наступному ряду ми в перший стовпчик без накиду робимо прибавляння одразу ж, щоб у нас вийшло 9 стовпчиків. І далі в'яжемо другий ряд по колу, без нічого не додаючи ніяких петелечок, щоб вив'язати хвостик. В наступному ряду ми робимо збавляння нашого хвостика. Яким чином? Стовпчик без накиду, одне збавляння.
І таким чином ви повторюєте ще двічі. Наступний четвертий ряд нашого хвостика ми повністю робимо збавляння всіх наших залишених петель. Тобто у вас має бути 3 збавляння. Такий хвостик у нас вийшов. Зараз ми обрізаємо нашу ниточку. Бачите, дирочок нічого нема. Велика вона нам не потрібна. І ховаємо нашу ниточку одразу в зелений хвостик гарбузика. Я заходжу ось тут і підхоплюю цю нашу ниточку з найближчого краю. У місці гарбузика зайти зараз гачком поближче і витягти туди нашу серединку, нашу ниточку. Ось таким чином. Оп, бачите? Можна ще раз зайти і ще раз її потягти. І наступний наш етап – це утяжка самого гарбузика. Згадуємо про нашу довгу ниточку з вами і вводимо ось таким чином. Дивіться. Перша долька. Ось у вас оці, де ви робили збавляння, по ним дуже гарно видно, де можна робити долічки. Ведемо рівненько і заходимо в гарбузика, витягуємо коло черенка на... Зайшли в гарбузик голочкою і витягли коло черенка напроти. Ось так. Першу сторону ми зробили, тепер затягуємо. Дивіться, щоб нитку не порвати. Тягніть, наскільки це можливо, але щоб ви не порвали нитку. Чим сильніше ви набили гарбузика, тим складніше тягти нитку. Наступне. Дивіться, де можна вийти поряд. І таким чином з усіх боків втягуємо нашого гарбузика. Маю надію, вам принцип був зрозумілий затягування гарбузика, тобто кожну лінію гарбузика ми робимо друг напроти друга, а потім обираємо інший варіант. У мене вийшов ось такий гарбузик, ось ще хвостик, бачите, не обрізали. Ось два гарбузики я вже на сьогоднішній день маю вив'язання гачком. Пишіть, будь ласка, чи будете ви в'язати за таким майстер-класом гарбузики. Всім бажаю рівних петельок.